Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні в нас Чжечжи. Саме так вимовляється її ім'я. З вашого дозволу, я назватиму її просто Жежи або художниця, якось так. Отже, що вона собою являє? Це Off-Field Glacier Damager, яка досить універсальна, тому що не вимагає автоатак для провокації своїх скоординованих атак від ультимейту. Тобто, на відміну від скоординованих атак від Веріни, там, не знаю, Мортефі, Їн Лінь, то в неї такої проблеми немає. Інколи треба спричинити якийсь damage, щоб ульта розуміла, куди треба бити. От, але зрештою їй це не потрібно. Тобто бити постійно, щоб спрацьовувала її ульта, не потрібно. Це головна фішка персонажа, тому якщо вам потрібен універсальний off-field дамагер, який може стати в другий слот вашої команди і носити ось цей сет, бафуючий вашого main ДД, то її можна ставити майже до будь-якого main ДД. Однак для деяких main ДД вона буде кращим вибором, ніж для інших. Почнемо одразу з її аутро. Її аутро бафає Glacier Damage на 20% та Resonance Skill Damage на 25%. Наступного резонатора, ну, ви вже знаєте, як це все працює з аутро-інтро. Так от, зараз найкращий, найлогічніший персонаж для неї це Жинши. От, Цзінши, ну, китайські імена це проблема, так. І найкращим компаньйоном тут зараз виходить ось вони разом. Також до неї, звісно, можна поставити Чанлі, це теж непоганий варіант буде. Вона теж має більшу частину свого демеджу у вигляді skill демеджу, і вона бафатиме непогано. Однак в зворотній бік, на жаль, бафу не буде, тому що майже весь damage ЖЖ буде basic атака. Basic атаку в нас бафає лише Санхуа. І загалом комбінація Санхуа плюс ЖЖ теж цікава, і про неї ми поговоримо далі вже в розділі команд. А поки що давайте розберемося, як працює персонаж і що за неї нам треба робити в бою. Отже, в неї є серія з трьох звичайних атак, ось це була вона, тобто ось це одна атака, друга, давай друга, друга атака і третя атака. Використавши ці три атаки, ми формуємо 45 нашого форте. Це повне форте 90, тобто дві серії звичайних атак з трьох оцих от. Ми робимо ось так, бум-бум-бум, і ще раз, ні, це була заряджена атака, і ми використали наше форте, чорт. От, ну от ми використали форте, тепер ви бачите, що ось таке ще можна робити. <laughs> Набивши наше форте, ми можемо використати його наступним чином. Перший варіант – це використати скіл. Якщо ми використаємо скіл, то поглинеться 60 одиниць, тобто 2 бари. Ну, якби в мене зараз було 3 бари, ви б побачили, що поглинається тільки 2 бари. От, і вони обертаються на ось таких пташок. Використавши скіл знову, ми переміщуємося до цієї пташки і спричиняємо деяку шкоду. Як бачите, тут у нас є стаки, ну це в нас пасивка, поки що про це не думайте. Якщо ми використаємо скіл без форте, то він просто буде ось така от штука. Так, давайте перемістимося в бій, щоб там було видно, яким чином це взагалі працює. От, в мене зараз якраз немає взагалі форте, і ви зможете побачити, як це взагалі виглядає в бою. Хочу зарядити тут аутро, ми перемикаємося, отримуємо 45. Я не ухилився. Далі в нас використовуємо так, оп. І переміщуємося, переміщуємося, <laughs> і ловимо по пиці удари. Оп, оп, оп. Переміщуємося, даємо ульту. Пішла ульта. Ось наші пташки. Як бачите, якщо я навіть не буду бити, то пташки продовжують атакувати. От наші пташки б'ють. Перестали атакувати. Тепер ми знову сказали атакой, знову сказали атакой. От. І вони по 3 рази будуть отак бити кожен раз. До речі, я не знав, що там по 3 буде. Ну, не важливо. Робимо вигляд, що я все знав. І знову використовуємо. Вжух, вжух, вжух. Полетіли, вжух. Знову ульта пішла. Як бачите, ротація в неї дуже комфортна. <laughs> Варіна дуже добре помирає. <laughs> Ну і добиваємо. Бжум, бем. Красиво. Якщо ж ми подивимося на саме форте, то тут, звісно, нам написано, як це все взагалі працює. От, якщо ми використовуємо хеві атаку, то в нас буде варіація просто затиснути звичайну атаку після трьох звичайних атак. В нас, до речі, один стак є, і зараз я покажу, як це буде. От ми одна, друга, третя і оп, прикликали нашу пташечку. Далі другий варіант – натиснути звичайну атаку після того, як використали скіл Manifestation першого скіла. Наприклад, якщо у вас три заряди одночасно, і ви використали скіл, витратили два, далі даєте звичайну атаку і прикликається третя пташка. Потім ви швиденько по трьом пташкам, ну і ви мене зрозуміли.
Далі можна затиснути звичайну атаку після касту скіла. Це от саме перелітання до цієї пташки. Тобто, якщо ми полетіли до пташки і далі дали швидко звичайну атаку, тоді буде прикликана ще одна пташка, якщо, звісно, енергія форти в нас є. Далі ще варіант є затиснути звичайну атаку у mid-air, тобто, якщо ми летимо і отут затискаємо кнопку, ми теж прикликаємо пташку. І останній варіант – це затиснути звичайну атаку після доджу. Successful dodge – це коли у вас екран такий сповільнюється, і ви так круто перекидаєтеся оце от. Оце от Successful Dodge. В усіх оцих моментах ви зможете використати ваше форте і створити пташку. Насправді, це усе знати і використовувати не обов'язково. Інколи воно може вам знадобитися, інколи ні. Але зазвичай ви будете набивати 3 заряди, ну тобто 90 форте, і використовувати скіл і звичайну атаку, щоб створити одразу 3 пташки, пройтися ними, далі ульта, у вас зарядилося концерту, і ви переключаєтеся на вашого мейн ДД. Скоріш за все, в 99% випадків ви будете робити саме так. Якщо ж ви, як я, випадково інколи натискаєте скіл, тобто, використавши скіл, ви створите дві кульки і одразу до однієї з них полетите, можете використати варіант з зарядженою атакою після скіла. Тобто ви полетіли, чорт, подумали, я не дав звичайну атаку, натискаєте ще раз і далі заряджена атака, і знову скіл, і таким чином ви створите і використаєте одразу третю кульку. Тепер щодо ультімейту. Це максимально просто. Є ультімейт, ви його вмикаєте, кулдаун 25 секунд, висить він, здається, 20, а скільки? А не написано, до речі. Я знаю, що він вдарити може тільки 21 раз, тому загалом байдуже, скільки він висить. Кулдаун 25 секунд, все класно. Єдине, що вартість 125, а тому вам не потрібно буде аж надто багато відновлення. От на цьому аккаунті відновлення 150 на ній, я вважаю, що це вже забагато, стільки не треба. Десь 130-135, я думаю, їй більш ніж буде достатньо, щоб ульта була кожну ротацію. В цій грі досить цікаво вони роблять, тобто вони не збільшують генерацію енергії персонажем, а вони роблять, якщо це потрібно, просто дешеву ульту з великим кулдауном. І таким чином регулюють кількість відновлення, яке потрібно зібрати персонажу. Це дуже цікава ідея, і мені поки що подобається те, що вони роблять, ну окрім башти, це вже окрема тема, не для цього відео. Аутро, як я вже казав, бафає нам Glacio Damage та Resonance Skill Damage. Все приємно, використати можна, і загалом все класно. З пасивок, перша пасивка стакає атаку при використанні скіла до 3 разів, тобто це 18 атаки. А друга пасивка супер важлива, вона заливає 15 енергії резонатору, на якого перемикається. Це просто неймовірно круто, тому що це вбудована, можна сказати, Ян-Ян. Це неймовірно круто. Ось за це респект цьому персонажу просто максимальний, тому що 15 енергії — це дуже приємно, і я знаю, що на цьому аккаунті у Джинсі так 130 енергії, і цього не супер вистачає, тобто ще б, якщо без неї, тоді там трішки енергії хотілося б більше, десь 140, а з неї я впевнений, що все, питань більше немає, ульта буде кожну ротацію абсолютно. Це дуже класно, і загалом поки що от те, як зробили цього персонажа, мені дуже подобається. Вони в правильну сторону, от геймдизайн персонажів саме по скілсету. Вони все поки що класно і грамотно роблять. Не знаю, що далі буде. З супротивниками в мене питання вже є, як вони fight бачать, але от геймдизайн персонажів мені супер, супер, супер класно. Що ж на неї одягнути? Давайте почнемо зі зброї. Логічно, що найкращий варіант – це її сігна. Якщо ж її у вас немає, можна взяти іншу якусь п'ятірку, наприклад, в Їнлін можна взяти її зброю, там не така велика різниця. Можна взяти іншу п'ятірку, так вона ще буде слабшою. Якщо і її у вас немає, можна взяти якусь четвірку, або БПшку, ну тут її немає, або ось цю зброю, просто заради демеджу. Тобто відновлення їй багато не треба, тому одягати зброю на відновлення, ну це таке, не бачу сенсу. Краще взяти зброю на атаку і більше дамажити. Щодо ехо, то в нас два варіанти. Або вона використовуватиметься як main ДД, або як sub ДД і саппорт. Що в цьому випадку? Якщо ви збираєтеся бафати вашого головного ДД, то, звісно, ви хочете на неї одягнути ваш сет, який додатково ще й бафатиме. Тобто тут ще 25 атаки буде заливати вашому ДД, на якого ви через аутро будете перемикатися. І плюс, звісно, чотиризіркове ехо найкраще буде взяти саме це, тому що воно ще заливає вам Resonance Energy на вашу ульту і заливає damage наступному персонажу, на якого ви через аутро перемкнетеся. Це все дуже круто і дає досить багато. Так, гусак мені самому не подобається, ненавиджу це ехо, але альтернативи йому поки що немає.
Це найкраще саппортське ехо у грі. Ну так от. Щодо мейнстатів, то збирайте її як критового персонажа, тобто тут в нас crit rate або crit damage, ну залежно від зброї, тут в нас Glacio damage, тут також Glacio damage, ну і атака, атака, тому що ми скейлимося від атаки. Тобто у вас має вийти щось приблизно, ну таке, ну тут вже непогана збірка вийшла, як я і казав, відновлення тут трішки більше, ніж треба, але більше не менше, ви ж розумієте це правило, більше енергії це теж нормально. Десь помилилися, а ульту ви все одно наберете, тому що енергії більше, ніж треба. Щодо прокачки, то Liberation, далі Forte. Насправді я б сказав, що можна просто Liberation і всі пасивочки прокачати. Forte теж дамажить, не дуже багато, але теж дамажить, тому його прокачати теж корисно, а решту, ну то вже так, як хочете, так і качайте. Щодо сіквенсів, не буду про них нічого казати, тому що загалом кожен sequence просто посилює її потроху. Тобто перший sequence там дає якихось там 8%, далі там 10%, далі там, не знаю, 15%, ще 10%, там ще 20% і ще 20%. І загалом збільшує її damage приблизно на 110-115% десь так, якщо ми беремо S0 персонажа та S6 персонажа. Якщо ви хочете крутити, то я думаю, ви самі будете знати, що там ті сіквенси роблять, а решті ця інформація не потрібна. Тепер щодо команд. Давайте відкриємо команди, де тут у нас є порожня, порожня кажу. Ну, це у нас буде порожня. Так, прибираємо. До неї що можна взяти? Найлогічніше це один з ДД, це може бути або Жінши, або якась Чанлі, або це може бути Лін'ян. Він теж класний варіант. Ну, сам персонаж слабуватий, але можна грати цілком. Тобто ми беремо нашого ДД і далі ми додаємо сюди, ну, якогось хілера. Ну, що ж нам залишається? Веріна. Наразі Веріна найкращий варіант і безальтернативний варіант. Звісно, сюди, якщо у вас Веріни немає, можна взяти Байжі, вона є в усіх, а також є деякі варіанти, де можна взяти Таоці в хілсеті, Юан У в хілсеті, і також можна взяти ось Джан Шін. Ну от її теж можна взяти в хілсеті як останній слот, не найкращий вже буде вибір. Як на мене, тут найкраще, що можна взяти, це якраз Юану, тому що він буде відповідати ще одному елементу, тому що якщо це буде Веріна, то вона елементу Жінши, я так розумію, що вона не буде спрацьовувати, ну, не буде вважатися додатковою енергією, ну там щось якось, не пам'ятаю, я погано знаю цього персонажа, але мені сказали, що Юану генерує більше зарядів, ніж Веріна для Жінши. Чи правда це чи ні, я не знаю.
Але в будь-якому випадку баф Веріни, він не конкурентний. Він поки що найкращий у грі, і сподіваюся, що скоро з'явиться ще один сустейн, якого можна буде в цей слот поставити. Наразі Веріна є Веріна. Далі, якщо ви збираєтеся зібрати чжечжи в дамагера основного, тоді в цей слот можна поставити Санхуа. По-перше, чжечжи буде бафати Glacio Damage Санхуа, яка в свою чергу битиме там своїми скілами сильніше, тому що буде баф Glacio Damage, плюс в неї буде менше проблем з ультімейтом, який в неї і так супер дешевий, отже, їй взагалі не потрібно буде мати відновлення. І після цього вона вже бафитиме чжечжи на damage від звичайних атак. Так, повністю весь баф, наприклад, Сігни в цьому випадку чжечжи використати не зможе, тому що більше бафу вона отримує, коли вона не знаходиться на полі бою. Однак це не означає, що так грати не можна. І якщо ви хочете зробити з чжечжи мейн ДД, то це цілком непогана пачка і упевнений, що вам сподобається нею грати. Єдине, що пам'ятайте, що вам інколи потрібно переключатися на Веріну, тому моя порада така: стрибаючи з чжечжи на Санхуа, дайте весь прокаст, але не повний, щоб у вас не повністю накопичилося концерто. Це можна зробити, наприклад, не давши скіл. Тобто ви перемикаєтеся на Санхуа, даєте ульту, розбиваєте всі ці бурульки, перемикаєтеся на Веріну, з Веріни на Санхуа, і тоді після цього через ще одне інтро ви розбиваєте бурульки і переключаєтеся, даєте баф на чжечжи. Ось таким чином, так, треба буде трішки більш слідкувати за енергією, не давати зайвих скілів, і загалом це все, у вас буде класна пачка, все чудово працюватиме. В цьому випадку, звісно, на чжечжи потрібно буде одягнути інший сет. І це в нас Glacio сет. Як мені розповіли, найкращим ехо для неї буде не ось це, хоча тут damage досить високий. Найкращим ехо для неї буде ось це. І якщо, звісно, от, наприклад, Glacio у вас є, або атака, то його цілком можна сюди поставити і використовувати як основне ваше ехо. В нього damage досить високий, і з нього можна квік-свапатись, тому що з цього не можна. Ви натискаєте, і вам треба тричі вдарити. Якщо ви цього не зробите, по-перше, ви не отримаєте баф, по-друге, ви вразливі, вас можуть вдарити, а при використанні цього ехо ви просто натискаєте його і перемикаєтеся на наступного персонажа у вашій ротації. Все чудово. Тому, якщо ви збираєтеся зробити з неї main ДД, використовуйте ось це ехо. Це буде найкращий вибір для вас. Загалом в геймплеї вона мені подобається. Тому, якщо вам до душі ось такий геймплей, вжух-вжух-вжух. Єдине, що мені не подобається у цього персонажа, що ви не контролюєте Куди саме використовуються ваші скіли, куди вони летять. <laughs> Тому що, як бачите, я б'ю кудись там в стіну, ще кудись, ще кудись. Ну от в цьому плані, мені здається, якось все досить дивно.
Witness the art's true form. A new technique. I can't believe it.
От я взагалі нічого <laughs> не розумію, що там відбувається. Ну от якось все померло. Не знаю. Так як ми літаємо скрізь, туди-сюди, туди-сюди, то загалом по нас вдарити досить складно, і виходить, що ми захищені своїм переміщенням, тому в цьому плані персонаж прикольний, приємний і, ну, неї грати досить приємно, так? Ну так от ми вжух, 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 вимкнули ульту. Пішли бити. Тихо, тихо, тихо. Оп, оп. І все красиво. Ну, все одно, правда, отримали по пиці, але ну то таке. Вжух, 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 вжух.
Art unveiled.
Отакий от у нас вийшов персонаж. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!